Сьогодні нарешті доробляю брошечку. Вишиваю частинки полотна, ті, що всередині брошки залишились білим, більше всього молочним таким кольором. І потім починаю брошечку вирізати. Знімаю з п'ялець, вирізаю і залишаю тканину кругом брошечки десь 3-4 мм. Потім вирізаю твердий картон, і брошечка гарно проклеюється клеєм. Всі ниточки, все проклеюється і наклеюється шматочок картона на 5 мм, який менший за розмір брошечки. Тому що, коли брошка буде обшиватись, щоб голочкою не проколювався картон. І наостанок вирізається шматочок фетру, обводиться брошечка, вирізається, прикріплюється застібка і так само проклеюється гарно. І наостанок брошечка підрівнюється ножицями і обшивається, але це буде завтра.